Розкажу вам сьогодні про дівчинку Людмилку, якій на день народження подарували гроші, і вона вирішила потратити їх з користю. Грошей у дівчинки було небагато. Коли вона прийшла до магазину, то стала обирати, що ж придбати на них. Цукерки чи м'яч? Людмилка подумала, якщо куплю м'яч, то я з ним можу гратися. І гратися не один раз. Гратися кожного дня. Коли буду гратися і бігати за м'ячем, покращу своє здоров'я. А іще за допомогою м'яча я заведу нових друзів, і ми будемо гратися разом. Малята, дівчинка обирала, робила вибір на користь того чи іншого. А що б обрали ви, цукерки чи м'яч? І поясніть вашу відповідь, чому ви так вирішили. А далі пропоную вам подивитися на ці чотири картинки, на яких намальований рюкзак, фарби, печиво і квіти. Поміркувати і сказати, що із цього більш корисне для вибору і чому, а що менше приносить користі і чому на це не варто тратити гроші.